Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо важко заснути і думки крутяться в голові, дідусь радить, заваріть простий чай з меліси та м'яти. Візьміть по одній маленькій ложці сушеного листя меліси та м'яти, залийте склянкою гарячої води, накрийте і залиште на десять хвилин. Потім процідіть і випийте цей напій теплим перед сном. Такий чай лагідно заспокоює і допомагає легко заснути. Курс від семи до десяти вечорів поспіль. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо важко заснути і думки крутяться в голові, дідусь радить, заваріть простий чай з меліси та м'яти. Візьміть по одній маленькій ложці сушеного листя меліси та м'яти, залийте склянкою гарячої води, накрийте і залиште на десять хвилин. Потім процідіть і випийте цей напій теплим перед сном. Такий чай лагідно заспокоює і допомагає легко заснути. Курс від семи до десяти вечорів поспіль. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо важко заснути і думки крутяться в голові, дідусь радить, заваріть простий чай з меліси та м'яти. Візьміть по одній маленькій ложці сушеного листя меліси та м'яти, залийте склянкою гарячої води, накрийте і залиште на десять хвилин. Потім процідіть і випийте цей напій теплим перед сном. Такий чай лагідно заспокоює і допомагає легко заснути. Курс від семи до десяти вечорів поспіль. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство.